У Синельниківській загальноосвітній школі номер один навчалося троє хлопців, які загинули на сході України. В пам'ять про них на фасаді будівлі навчального закладу встановили меморіальні дошки. Один з них – Максим Лянка. Чоловік пішов на фронт у дві тисячі чотирнадцятому році у складі сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону. Загинув у серпні дві тисячі п'ятнадцятого під час виконання бойового завдання.
Вони пішли в розвідку з хлопцями, з побратимами, возвращались назад і на, на фугасі, подорвались втроєм на фугасі.
Ще одна меморіальна дошка в пам'ять про Олександра Авраменка, бійця двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади.
Він сказав: "Мамо, треба е, захищати нашу родину. Хто буде захищати, якщо, якщо не ми?" Його забрали у, на перепідготовку на сорок п'ять днів, так як йому сказали, у двадцять п'яту е, бригаду. Там він е, пробув декілька днів, потім він полетів, е, захи- е, м, потім він полетів у самольоті Іл сімдесят шість на Луганщину. Ну, звідти він не вернувся.
На фасаді школи з'явилася і меморіальна дошка Юрія Применка. Він загинув у серпні дві тисячі чотирнадцятого року у боях за Савур-Могилу.
Военнообязанный, я должен идти, все. Он вообще был <coughs> ответственный. Ему отсрочку в армию делали. У него родился сын. Ему было девятнадцать. В армию ему сделали отсрочку. Три года, пока сыну не исполнилось. Исполнилось три года, він сам в той же день пішов в военкомат. Ему сразу каже, оце хлопець.
Пам'ять – це дуже важливо. Не просто, щоб, навіть не просто, щоб пам'ятати, а треба знати. Ми дітям постійно про це говоримо, не лише, наприклад, в якісь пам'ятні дні. На виховних годинах, просто навіть отак от в розмові ми завжди звертаємося до того, що наші хлопці не пошкодували свого життя.
Ще дві меморіальних дошки встановили у Синельниківській загальноосвітній школі номер два. На одній з них Станіслав Осауленко. Чоловік загинув у серпні дві тисячі чотирнадцятого року між Горлівкою та Єнакієвому.
Вони приїхали з боя, зі свого бою. І тільки сіли, як він казав, вечерять, це побратими розказували, ще навіть не довечеряли. І позвонили з сусіднього поста і попросили на допомогу приїхати. І вони поїхали на допомогу, і там і загинув Стас.
Друга дошка встановлена в пам'ять про Валерія Алтуніна, бійця двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, котрий загинув у збитому російськими бойовиками літаку Іл сімдесят шість.
Уже семь лет, як я потеряла сыночка. Существую семь лет.
Без його тяжко балакать в прошедшем времени за синочка. Но судьба зложилась так, що його нема. Я благодарна всім людям, які не забувають його.
Це були кращі діти нашої школи, відповідальні. Вони любили школу, любили своїх батьків. А як відомо, любов до батьківщини починається з любові до школи, до рідних, до близьких. Коли покликала їх батьківщина, вони пішли, виконали свій долг до кінця.
Яна Стойкова, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.